Він у нас через вікно ходить і заходить. Все, виходить і Перся, будь тут, не бійся. Без проблем. І сітку можна теж там, де вона розкрита, в коробках там теж не можна було дотягнути.
І вони не намокають, вони ж чуть-чуть тільки стекла вода, бо це ж синтетика.
Як у нас ландшафт.
Угу. Взагалі настільки зливається. Супер.
То приблизно так, а так раніше ми там ж сіток не в'язали. Все добре. Віра, там немає друга нашого? В вікно не прийшов?
Ні, не холодний, холодний такой.
Соня не прийшов. Іди.
Тільки що, пожалуйста, не знімайте мене нижче пояса, бо я тут таке мені
Да ні, ну тут по пояс, ну який по пояс.
і по пояс.
35 градусів ми давали, то есть все хорошо.
Вчора були листівки з підігрівом, сьогодні у нас
Клас. Вчора були устілки, ну устілки від павербанка, а це від батарейок.
да, павербанка.
Це рулони, ось ці і ось ці, бачите, це все.
А це от я бачу на вас такі різнокольорові, це одну стрічку ви провели, потім іншу, ось так, так?
Ну, ви ж бачите, які вони.
Угу.
Оце нам замовляють біле-сіре, це зимові сітки.
Угу. Це більше весна-осінь.
Це більш осінь зараз, це теж була осінь, але така, коли були ті сухі листя.
Угу. Сухі листя.
Зараз ми це не в'яжемо. Зараз в'яжемо оце і коричневе.
Угу.
Отаке воно. Тканину красиву, бачите, зараз вже буде трошки краще.
А це ви на кікімору, так, костюм ниряєте?
Угу.
Зараз скажу, що каже, що візьмемо, роботи хватає, поэтому сьогодні.
Это неудобно, в принципе, работа
На Алиэкспресс
Мгм.
Люди Да.
Это И он спокойно. Что можно покупаться, вот он очень болел, очень сильно болел.
Ну, видишь, а у него дома уже вот такой очень вообще.
Я ничего не знала, но
На наступний раз уже будете без зупинки.
Пані Олена. Так, я вже буду тоді на пам'ять.
Да, нашла, нашла, нашла.
Я не втомлюсь, мені це задоволення приносить. Я знаю, що я роблю наших хлопців, щоб вони додому вернули живі, здорові, це саме головне, і з перемогою. І я приходжу зранку, і часа 4-5, і все. До 12 до часу я вже роботу зробила і пішла. Дівчаткам хватає роботу на день. Так що я...
А ви залишаєте і вони собі цілий день працюють уже без вас?
Да, їм хватає на день, на два, їм хватає.
Коли ви долучилися до волонтерського штабу?
Ну, вже почти год.
А вже рік працюєте.
Да, вже рік.
І це у вас отака робота суто нарізати стрічки.
Да, ну мені так нравится.
У вас зараз ось така тканина, я не знаю, як вона правильно називається. Її зручніше, легше з нею працювати, ніж звичайними тканинами.
Да, все і легше, і набагато легше, да, і швидше легше, да. І вона легше на сінках виходить.
Раніше звичайної тканини різали ножицями, зараз я бачу, у вас такий...
Ну, я, виходить, і ножницями, і так, і стікатором, да.
І ми бачимо, що ви складаєте в декілька шарів, і, відповідно, це набагато більше стрічок, може, ніж по одній.
Да, і швидше, і краще виходить. Раз, два, і все. За, що там, 5 слоїв сложила, і виходить одна строчка, і 5 ленту виходить.
Ми бачимо, що тут різні відтінки цих стрічок, ви їх змішуєте, так?
Ну, я їх, кожну цю я так делаю, зв'язую на вузлик, щоб дівчаткам, да, щоб вони не плутали, щоб нормально було.
Щоб не плутати.
Взяв собі і пішов, щоб воно не розпадалось, не падало на землю.
Ми практично працюємо без вихідних, без свят. І працюємо з 9, з 8 години до 4-5 годин, в залежності від того, якщо нам треба терміново закінчити якусь сітку, то ми стараємося затриматися довше, закінчити і відправити по назначенню, куди вона була замовлена. Працюємо ми без такого певного графіку, хто коли може, тоді і приходить. І в кого є яке время. І ті жіночки, які ходять на роботу, вони стараються приходити і після роботи, якщо позмінно, і в вихідний свій, і віддають свою силу і допомогу. Хочу звернутися до наших южан. Хто хоче нам допомогти, будь ласка, приходьте. Нам дуже потрібні руки, але хочу зразу сказати, що наша робота не оплачується. Ми працюємо суто як волонтери.
І з задоволенням. Ми виготовляємо не тільки сітки, а виготовляємо також коврики, подушечки, в'яжемо носки. Багато людей наших не тільки працює тут, у нашому цеху, будемо так казати, а і вдома. Ті, які не можуть ходити, жінки, яким важко, от вони в'яжуть вдома, шиють подушечки. Пожалуйста, от дивіться, які коврики ми виготовляємо різного форми і розміру, для того, щоб хлопці могли собі <clears throat> використати.
Вот, гляньте. Да, носочки, подушечки, вот гляньте, такие красивенькие.
Носки ось такі різні, і подушечки синтепоном наповнювач, такі м'якенькі їм, щоб воно було їм удобно. Ну і хочу звернутися, будь ласка, до наших южан, хто хоче нам допомогти не тільки фізично руками, а й матеріально. Просимо внести свій внесок посильний для закупки сіток, які ми купляємо за власний, ну, за наш рахунок загальний, який ми маємо. Також для оцих рулонів тканини, тому що ця тканина нам набагато вигідніша в плані, що вона легка, що вона має відповідний колір, вона не намокає, вона висихає, і хлопцям зручно <clears throat> ними такими сітками користуватися. Інше, будь ласка, приходьте завжди, ми всім раді і всіх приймемо. Це не складно, це, як то кажуть, було б тільки бажання.
Ми бачимо, що вони досить легкі, тому що я підняла маскувальну сітку, вона ніби велика, але вона легенька.
Да, сітки різного розміру бувають навіть такого розміру, що 12 на 10 метрів, вони досить такі масивні і великі, але вони не важкі і вони зручні в використанні, і наші замовники всі задоволені <laughs> нашим продуктом. От і все, що.
Ось ця тканина, якою ви зараз плетете, вона не так руки травмує, ось ця сітка, тому що раніше дівчата говорили, що дуже руки боліли.
Боліли руки, тому що сітки ми брали перші дні після нападу, нам виділяли рибалки, і сітки такі старі, вони вже були в вживанні, вони були сольоні, важкі, грязні, з пилом. Нам доводилось їх прати. І потім тканини в нас не було такої, яку ми маємо зараз. І ми збирали по Южному, багато людей нам допомогли, зносили і одяг, і постільну білизну, яку ми купляли фарби і фарбували в різні кольори, які. Але ця тканина, постільна білизна, вона мало придатна, тому що вона, по-перше, вона намокає, вона стає важка. Друге, вона скручується, вона довго висихає. Отака тканина багато практичніша, і ми дуже раді, що ми вийшли на такого виробника, де ми можемо її замовити і придбати. У нас у другу половину дня сходиться дуже багато людей. У нас тоді сітка вся заповнена, що просто місця немає. І ми сітку робимо від ранку, буває до обіду, якщо вона меншого розміру. Якщо більшого, то за один день такі досить великі сітки ми виготовляємо їх на протязі дня. Ми працюємо так доволі швидко.
Хто новачок, то той трошки повільніше, тому що він повинен старатися, щоб не було пропусків, щоб воно гарно покривало поверхню. А так то решта.
І я так розумію, в кожну сітку ви вставляєте подушечку, коврик, що.
Прошу. Коли вже в нас сітка готова, ми її знімаємо з нашої натягнутої вірьовочки, ми її складаємо на підлозі декілька слоїв і на ту сітку таку довгу складену ми розкладаємо коврики, подушечки, носки, солодощі. Ну і все.
Я думаю, що хлопцям особливо це приємно, це піклування.
Щоб усіх був сюрприз.